Sebto презентує.
Понеділок, 13 травня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 231. Доброго ранку! Сьогодні понеділок. Гарний день, аби починати щось нове. Можливо, почнемо нарешті задом наперед ходити. Бо, як минулого тижня написали у Time, ходьба задом наперед – це найкраще тренування, яке ти не виконуєш. Ще у квітні ми обіцяли, що разом із брендом Merrell розповімо більше про таку дещо незвичну активність. Обіцяли – виконуємо. Пам'ятаєш, що ходьбу задом наперед по-іншому ще називають ретро-ходьбою. BBC пишуть, що вона має багату історію ще зі стародавнього Китаю. Відомо, що на початку 19 століття, задкуючи, люди проходили сотні і навіть тисячі кілометрів. Здебільшого це було заради виграшу парі або встановлення рекордів. Ми прослухали епізод подкасту Ultra Running History, присвячений ретро-ходьбі. З нього дізналися, що 11 липня 1817 року в англійському місті Вормвуд Скрабс Дарвід Стівенс почав проходити задом наперед свій шлях у 800 кілометрів. За його маршрутом проклали мотузку, щоб чоловік міг вхопитися у разі потреби. Чи вдалося містеру Стівенсу досягти мети, невідомо. У 19 столітті зафіксували й багато інших подібних історій. Відомо й про те, що реакція громадськості на ходьбу задом наперед тоді була здебільшого глузливою. Патрік Гармон, здається, знакове ім'я в історії ретро-ходьби. Улітку 1915-го він змагався за 20 тисяч доларів. Щоб отримати такий приз, чоловік мав пройти задом наперед із Сан-Франциско до Нью-Йорка. 6300 кілометрів потрібно було здолати за 260 днів. Гармон прикріпив до себе люстерко, щоб бачити, куди йде, і взяв друга-провідника. Він здолав маршрут за 291 день. Наприкінці піднявся сходами до мерії Нью-Йорка. Задом наперед, звичайно ж. Історія цього ходака отримала чимало уваги у пресі. Газети по всіх Сполучених Штатах гомоніли про його досягнення. Втім, були й ті, хто мали сумнів, чи дійсно Гармон увесь шлях здолав задом наперед. Дехто навіть припускав, що окремі фрагменти маршруту він міг проїхати залізницею. Як би там не було, його подорожі надихали інших. Якщо у 19 та на початку 20 століття ретро-ходьба була радше забавою, то сьогодні її все більше розглядають як корисну практику для здоров'я. Як ми вже колись розповідали, йдучи задом наперед, ми активуємо зовсім інші м'язи, ніж ті, що працюють, коли ми традиційно крокуємо. Таким чином, ми також можемо покращити нашу рівновагу та стабільність. Зазвичай ми трохи нахиляємося вперед, коли йдемо, а під час прогулянки задом наперед наш хребет штовхається у вирівняне положення.
Це допомагає розвивати баланс. Ще ретро-ходьба може зменшити біль у попереку. Є припущення, що вона може позитивно вплинути на пам'ять, час реакції та здатність вирішувати проблеми. Коли ми задкуємо, то активується префронтальна кора головного мозку, яка відповідальна за такі складні когнітивні навички, як ухвалення рішень та розв'язання завдань. Деякі дослідження показують, що будь-який рух у зворотному напрямку, кроки, перегляд відео, де люди та предмети рухаються назад, покращує здатність запам'ятовувати інформацію. Навіть якщо ми просто будемо уявляти зворотній рух, то це теж матиме позитивний вплив. Надихнувшись перевагами ретро-ходьби, коли вирушиш нею займатися, то не забувай про безпеку руху і комфорт ніг. У взутті Merrell зручно ходити в лісі та горах, асфальтованою вулицею та по бездоріжжю, прямо і задом наперед. Як завжди, в описі до подкасту ти знайдеш лінк на представництво бренду в Україні. Запрошуємо ознайомитися з асортиментом і обрати своє зручне взуття. Інформація прозвучала на правах реклами. У Північній Македонії минулого тижня пройшли другий тур президентських та парламентські вибори. Ця балканська країна підтримала праву опозиційну партію та вперше обрала жінку на посаду президента. Гордана Сіляновська-Давкова набрала трохи більше 65% голосів. Як ми розповідали у 229-му випуску ранкового допіо, посада президента Північної Македонії передбачає здебільшого церемоніальні повноваження. Після першого туру президентських виборів аналітики передбачали, що лідерство Сіляновської-Давкової є сигналом, який настрій матимуть виборці під час голосування за новий склад парламенту. Таке припущення справдилося. Опозиційна внутрішня македонська революційна організація «Демократична партія за македонську національну єдність» перемогла, отримавши більше 43% голосів. У новому парламенті в цієї політичної сили буде 58 місць. Соціал-демократичний союз, який до останнього був при владі, здобув лише трохи більше 15% голосів. У них буде 18 депутатських мандатів. Парламент складається зі 120 місць. Переможці готуються до виборів з потенційними партнерами за коаліцією. Внутрішня македонська революційна організація «Демократична партія за македонську національну єдність» утримувала владу до 2017 року. Потім партія зіткнулася зі звинуваченнями у корупції і втратила підтримку. Нагадаємо, що передвиборча кампанія у Північній Македонії здебільшого концентрувалася на вступі країни до ЄС. Обидві головні партії підтримують цей вектор зовнішньої політики. Розійшлися вони в тому, як реагувати на поведінку сусідньої Болгарії, яка вимагає від Скоп'я закріпити у Північно-Македонській конституції визнання болгарської етнічної меншини. Болгарія заявила, що в іншому разі вона заблокує заявку Північної Македонії на членство в блоці.
Соціал-демократичний союз був готовий це зробити, а внутрішня македонська революційна організація «Демократична партія за македонську національну єдність» погоджується внести такі поправки лише після того, як Північна Македонія стане членом ЄС. Вже як залізли у тему виборів, то ще скажемо, що у Сполученому Королівстві консервативна партія на початку травня зазнала серйозних поразок на місцевих виборах. У рейтингах лейбористи випереджають консерваторів на 30 пунктів. Це найгірший результат протягом всього прем'єрства Ріші Сунака. Коли відбудуться загальні вибори у Сполученому Королівстві, наразі невідомо. Можливо, у жовтні, можливо, взагалі влітку. Точно відомо, що не пізніше 28 січня 2025 року. У наступному випуску ранкового допіо ми розповімо про те, чому немає точної дати і хто вирішує, коли людям йти голосувати. У п'ятницю зранку на Washington Post вийшов ексклюзивний матеріал про Трампа. Хотіли би ми вже хоча б деякий час не тягнути його в допіо, але як трапилося щось таке цікаве, то як ж ми тобі не розповімо. У квітні політик спілкувався з деякими вищими керівниками нафтової галузі США. Один з них поскаржився на те, що минулоріч компанії витратили 400 мільйонів доларів на лобіювання, але продовжують стикатися з обтяжливими екологічними нормами. У відповідь Трамп сказав, що всі присутні є достатньо багатими, щоб зібрати 1 мільярд доларів і повернути його до Білого дому. Під час вечері політик пообіцяв негайно скасувати десятки екологічних правил, прийнятих Байденом, та припинити введення нових. Про це виданню розповіли люди, яким відомо про перебіг зустрічі з нафтовиками, але вони побажали не розкривати своїх імен. На їхню думку, надання 1 мільярда доларів кампанії Трампа було б такою собі угодою, яка дозволить нафтовим компаніям уникнути регулювань та податків. Далі у цьому матеріалі Washington Post порівнює підходи Трампа та Байдена до екологічної політики. Ми вже не будемо вдаватися у подробиці, лише зазначимо, що підходи ці дуже різні. Трамп називав зміну клімату обманом, а його адміністрація послабила або скасувала більше 125 екологічних правил і політик. Адміністрація Байдена потім частину з регуляцій повернула. Після того, як стало відомо про спілкування Трампа з нафтовиками, на The Atlantic вийшла стаття, у якій Девід Грем звертає увагу ще на інший кут цієї історії. Угоду, яку політик запропонував, не факт, що можна назвати незаконною, але він попросив карколомну плату в обмін на явні послуги. Дуже багато етичних питань. Автор пише, що якщо і можна за щось хвалити Трампа, то це за те, що він свого часу публічно визнав, що фінансові донори купують лояльність політиків. Раніше це, як правило, дуже старанно завуальовували, але ніколи не говорили прямо. Така відвертість сподобалася електорату Трампа. Багато хто сприйняв її як свідчення того, що сам він не буде нічим подібним займатися.
Як можна виснувати зі статті на Washington Post, не варто бути такими категоричними. Втім, не забуваємо, що у Трампа зараз багато фінансових проблем. Суди без зупинку, кампанія, на все потрібні гроші. Ти думаєш, продаж Біблії багато приносить? Нафтовики точно дадуть більше. Грем у статті на The Atlantic підсумовує: виборці не дуже люблять корупцію, а пропозиція Трампа не лише відверто корупційна, але й врізається в центр політичної особистості, яку він культивував. Трамп іноді сміливо говорить правду про систему, але рідко про себе. Кінець цитати. Якщо хочеш знати, що ми думаємо, то ми якось не здивовані змістом розмови з керівниками нафтових компаній. Але ми маємо великий сумнів, що ця історія вплине на симпатії виборців Трампа. Він скаже, що все це фейки, і за годину всі забудуть про той нещасний мільярд доларів. Колись у допіо ми розповідали про китайську дипломатію панд. Тепер настав час дипломатії орангутангів від Малайзії. Ця країна у Південно-Східній Азії є другим у світі виробником пальмової олії. І тут ми тебе запросимо, по-перше, прослухати випуски подкасту «Голодним не слухати» про олії та масло, а також прочитати статтю «Чи правда пальмова олія шкідлива та чому її постійно хочуть заборонити», яку для Дівоча медіа написала Анастасія Іванцова, ведуча нашого улюбленого подкасту про їжу. Пальмова олія міститься у більш ніж половині товарів у супермаркетах, від піци та печива до губної помади та шампунів. Як ти здогадуєшся, світовий попит на неї великий. Не меншим є і занепокоєння, що олія, яку добувають з м'якоті плодів олійної пальми, призводить до вирубки лісів у Малайзії та сусідній Індонезії. ЄС тисне на Малайзію. Торік блок схвалив заборону на імпорт товарів, пов'язаних із вирубкою лісів. Малайзія розкритикувала його як дискримінаційний. До чого ж у цій всій історії орангутанги? Бо вони живуть в лісах, тож виробництво пальмової олії загрожує їхньому існуванню. І уряд Малайзії придумав таке. Країнам, які купують пальмову олію, особливо великим імпортним ринкам, таким як Європейський Союз, Китай та Індія, даруватимуть людиноподібних мавп. Така дипломатія, на думку міністра сировини, покаже світові, що Малайзія завжди віддана збереженню біорізноманіття. Організації, що займаються охороною дикої природи, закликали уряд азійської країни розглянути інші способи продемонструвати свою відданість захисту орангутангів. Екологічна група «Справедливість для дикої природи Малайзії» заявила, цитуємо: «Хоча ми розуміємо, що дипломатія орангутангів є одним із багатьох варіантів вирішення цієї проблеми, також вкрай важливо вивчити альтернативні дипломатичні заходи для покращення відносин із ЄС». Кінець цитати.
За даними Британської асоціації індустрії нічного часу, лише в одному Лондоні з початку пандемії коронавірусу закрилося понад 3 тисячі пабів, клубів та інших закладів. Нічне життя по всьому світу переживає кризу. Які це може мати наслідки? Розповідаємо у секретній частині. Щоб прослухати, доєднуйся до спільноти на Патреоні або BuyMeACoffee.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
106 років і 329 днів. Саме стільки найстаршому у світі парашутисту Альфреду Альблашке. Він вже отримував такий титул у 2020-му, коли у 103 роки стрибнув з парашутом у тандемі. Потім цей рекорд побила шведка Рут Ліннея Інгегард Ларсон, якій було 103 роки та 259 днів, коли вона стрибнула з легкоспадом. Тепер пан Блашке повернув свій титул. Відео стрибка у майже 107 років можеш переглянути в телеграм-каналі Sebto. Лінк на допис залишили в описі.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Іспанія, Ірландія та інші країни-члени Європейського Союзу 21 травня планують визнати палестинську державу. Про це повідомив верховний представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель. Раніше у березні прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що Іспанія та Ірландія разом із Словенією та Мальтою погодилися зробити перші кроки до визнання палестинської держави разом з Ізраїлем, оскільки вважають рішення про створення двох держав необхідним для тривалого миру. Генеральна асамблея ООН закликала Раду безпеки прийняти Палестину до складу Організації Об'єднаних Націй. Наразі Палестина має статус спостерігача, Sebto не має права голосу в асамблеї. Місія США проголосувала проти резолюції, а ізраїльський делегат перед голосуванням на знак протесту порізав копію статуту ООН. Венесуела може стати першою країною в сучасній історії, яка втратить всі свої льодовики. Міжнародна кріосферна кліматична ініціатива заявила, що єдиний глетчер, що залишився у цій південноамериканській країні, Гумбольта або Ла Корона в Андах, став занадто малим, щоб класифікувати його як льодовик. У березні дослідники з університету Лос-Анд в Колумбії повідомили, що лідниця зменшилася з 450 гектарів до 2. Хоча немає глобального стандарту щодо мінімального розміру льоду, щоб кваліфіковувати його як льодовик, Геологічна служба США стверджує, що загальноприйнятим нормативом є близько 10 гектарів. За останнє століття Венесуела вже втратила щонайменше 6 інших льодовиків.
Перший імплантат Neuralink частково відійшов від мозку пацієнта. Ноланд Арбо переніс операцію в лютому, і вже протягом місяця після імплантації функціональність пристрою почала знижуватися. Деякі з деталей, які з'єднують мініатюрний чип з мозком, почали від'єднуватися. Neuralink не розкриває причин, чому так сталося, але повідомляє, що інженери вже все виправили. Це був 231-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.